Готуємо легендарний сливовий пиріг. У зручну ємність додаємо 110 грамів м'якого вершкового масла, пакетик ванільного цукру, 140 грамів цукру, збиваємо все міксером. Додаємо одне яйце і збиваємо. Потім додаємо ще одне яйце і продовжуємо збивати. 150 грамів просіяного борошна, 1 чайну ложку соди гашеної оцтом або лимонним соком і все збиваємо до однорідності. Сливи у мене пішло штук 8. Розрізаємо і дістаємо кісточки. У форму у мене це 24 см, можна взяти менше, викладаємо тісто та розрівнюємо його. Занурюємо сливи. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 35-45 хвилин, в залежності від вашої форми, до рум'яності. Ось і все. Наш чудовий сливовий пиріг готовий. Він дуже м'який, ніжний і просто тане у роті. Смачного!